Пробую зайти в цей будиночок, подивитися, що тут вообще є. Ну от, комната. Ну, маленький будиночок. Але, в принципі, все так. В принципі, уютненько. Даже на ті часи, <laughs> як люди жили. Тут, типа, коридор чи що. Кладовка, наверное, більше підходить. Якби. І тут теж, ну, так, уютненько. От в цьому будиночку старовинному, так скажем. Хорошо, що в пам'яті у нас це все залишилось, що можна показати вам. Отакий от будиночок. Пішов я далі гулять. <laughs> Такі ворота от, як крестьяне відкривали. Цікаво тут. Можна піти отуда ще далі подивитися, що там. Якби тоже. Ну так як, блін, як на природі. Виїхав. Конечно, да, зараз особливо в жару поганенько гулять по такому цьому, ну, як є. Але так от осінню, там весною, якби можна сюди приїхати і подивитися. Якби, дійсно, є що багато цікавого, що можна глянути. Якби даже чомусь і вспоминаєш своє дитинство, чи де ти був, так скажем. У кожного різне дитинство, ну кожен, якщо був в селі, то може, так скажем, нотку чогось із свого згадати. Якби цікаво тут. Надіюсь, вам понравиться. Якби, да, воно вроде не сильно цікаво. Якби. Бо подумаєте, чи там напишете, що от хати, що там цікавого. Але, так скажем, це ж не просто хати, ну, в яких там люди живуть. Це хати-пам'ятки.
Якби про нашу культуру, про наше життя і не то, що там зараз життя, а життя там наших предків, які жили тоді так. Іменно. Без оцього даже. <laughs> Без оцього мусора. Якби тут воно по, по факту все показано. Плюс-мінус. Так, так, так практично, як ото у ігрі козаки, да, типа, чи в тому, що культура от показується. Вся. Цікаво, так ідеш по цьому і це і цікаві такі експонати із того життя, чи з, з того, як предки жили. І можна ще гулять і гулять тут. Супер. Якби. І людям цікаво побувати в таких місцях. Оце і до наших днів таке дійшло мангали, як готовили. Тут таке теж все. Типа хатки.
Там магазин, наверное.
Да, там більше магазин. Ну, можна отак ще вигляд вам записати. Типа от ти знаходишся внизу, якби, ну, типа тут живеш, а там наверх ішли працювати. Ну, на мельниці оті, що стоять. Тут їх, кстати, багато цих мельниць. Я вже дві чи три побачив. Якби можна ще попитатися ці приблизить, подивитися, як в них тут. Ну, да, мельниці ідентичні. У них якби нічого такого особенного нема. Якби, ну, є, да, ця мельниця, але просто вони, так скажем, однотипні. Якби в такому от плані. Так що такое от. Такое. Есть указатели от, щоб не потеряться, так скажем, <laughs> куда йти і дальше що дивитися. В общем, все для людей. Хороша, типа, пам'ятка, музей експонатів.